Шановні колеги, починаємо засідання постійної комісії з питань регламенту, етики, законності, правопорядку. На порядку денному у нас п'ять питань, ви всі ознайомлені з ними. Є які там зміни, доповнення, зауваження? Немає, прошу голосувати за порядок денний.
Та ні, немає.
І зразу переходимо до розгляду питань. Про затвердження порядку встановлення меморіальних дошок та пам'ятних знаків на території Менської міської територіальної громади.
Е, Дане питання пропонується обговорити на комісії на даний час, але е, з розгляду даної сесії знять, перенести на наступний для отримання більш пропозицій.
А, Тетяна Івановна. Ти що так сидиш?
Цей порядок передбачає е, саме е, іменно встановлення меморіальних дошок, пам'яток на території громади, оскільки ну, зараз їх у нас вже досить багато встановлено, але встановлюються вони ну, без чіткої регламентації. Е, Пропонується створити комісію, яка буде розглядати ініціативи і кла- пропозиції щодо встановлення даних е, ну, пам'яток або пам'ятних дошок. Е, комі- Ініціювати можуть як ну, окремі жителі, родичі загиблих, так і депутати, ну, тобто громадяни, ініціативні групи. Комісія має право розглядати е, безпосередньо на своєму засіданні ці питання, м, при потребі ініціювати проведення громадських обговорень, виїзні засідання, якщо це питання встановлення цих дошок на території м, населених пунктів. Е, Далі пропонується піс- ну, урочисте відкриття і е, ведення реєстру меморіальних до- пам'яток та меморіальних дошок, які встановлені в населених пунктах громади. І е, м, даним же порядком також передбачено, що необхідність проведення обліку уже існуючих пам'яток і включення їх до реєстру. І також окремий розділ є щодо питань демонтажу цих пам'яток. Е, перепе- Демонтаж може бути, наприклад, при здійснено як тимчасовий, це при ремонті будин- будівлі, на якому, наприклад, розміщено все, або також демонтаж, якщо це встановлено незаконно і ну, не відповідає, наприклад, у нас нещодавно було питання деколонізації, тобто деякі пам'ятки включали реєстр ЮНЕСКО. Але, ну, оскільки цей порядок ще, ну, можливо, до його будуть якісь пропозиції, то пропонується депутатам його на додаткове вивчення і внесення на наступну сесію.
Угу.
Можливо, будуть якісь доповнення або наші.
Є питання?
Ні, немає питань.
Ця комісія буде на постійній основі працювати?
Да, да. Комісію пропонується створити окремим розпорядженням ем, секретаря ради, і, ну, яка буде ці питання. І до роботи комісії можуть залу- ну, залучатися будуть старости, якщо це на території населених пунктів, депутати, ну, тобто комісія, і буде постійний склад комісії, але при розгляді питань вони зможуть залучати при потребі.
Угу. Нема питань?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про затвердження положення про порядок придбання службового житла у Менській міській територіальній громаді.
Е, На по- одній з попередніх сесій у програму забезпечення е, медичних стимулів е, було передбачено один із пунктів – це придбання жит- службового житла для медичних працівників. Для того, щоб ну, врегулювати це питання придбання, якраз і розроблене це положення. Положення передбачає, що придбання житла на вторинному ринку буде здійснюватися м, м, підбір житла здійснюється комісією, яка створюється саме е, установи, керівником установи, як, ну, якій надаються кошти, яка буде придбати. Наприклад, якщо лікарні виділяються кошти на придбання житла, то головний лікар створює комісію, включає туди як представників е, лікарні, так і представників окремих відділів міської ради, ну, юридичний, Ж К Г, фінанси. Е, Комісія ця робить оголошення про придбання житла, е, визначає критерії для придбання житла, ну, там доступність, кількість кімнат, максимальна ціна. Робиться оголошення, е, збираються пропозиції. Е, Після визначення комісія має ви- повноваження вийти, здійснити огляд об'єкту, і коли комісія визначить, ну, найбільш оптимальний варіант, то вноситься на розгляд сесії. Сесія затверджує е, пропозиції комісії і приймає вже рішення саме про придбання житла з визначенням його вартості.
Є питання?
Немає.
Є пропозиція окремим положенням, окремим розділом внести розділ про втічення.
Перше.
Голосуємо. Хто за? Так, ну, тепер більш, більш серйозне питання, Олександр Петрович, про затвердження програми розвитку цивільного захисту Менської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Дякую, Валерій Борисович. Шановні присутні, перед тим, як я проект рішення вам представлю, я хотів для депутатів до відома донести інформацію по системам оповіщення, які діють на території громади. На сьогоднішній день у нас є дві системи оповіщення, одна з них державна і одна з них місцева, та, що створена Менською міською радою за вашої безпосередньої участі. Наразі у нас наша система функціонує двадцять дві системи оповіщення в дев'ятнадцяти населених пунктах громади, в тому числі в Мені три, в Макошині дві і ну, по всім великим, по всім старостатам і великим населеним пунктам. Вона у нас функціонує в автоматичному режимі, ви всі чуєте ці повідомлення, хвилину мовчання, інші повідомлення, коли виїжджає ЦНАП, коли виїжджає аптека, коли по Десні йшло на всі ми на Деснянський сон. Тобто вона у нас дуже гнучка і, в принципі, Спочатку був великий супротив населення по цим системам оповіщення. Наразі, якщо десь система оповіщення виходить з ладу з тих чи інших причин, то відразу шквал дзвінків, старости телефонують, люди кажуть, чому не працює, ви там диверсанти сидите. І ну, ми, ми вже стикалися з тим, що люди жалувалися до, навіть до Служби безпеки України. Ми реагуємо оперативно, системи, ну, все працює. І є друга система оповіщення державна, це так званий Ревун, який ви всі чуєте, їх у нас чотири. Одна на Д С Н С, одна в центрі, одна на Менапак і одна на Сирні. Дві з них вийшли з ладу, це та, що на Д С Н С і на Менапак, дві ще функціонують. До Менської міської ради надійшов лист від Державної служби з надзвичайних ситуацій, які, е, зачитаю вам витяг, буквально секунду, що на території десятої Д П Р Ч є кнопка запуску електросирени, система оповіщення населення в місті Мена. Вони наразі кажуть, що жодного договору на встановлення обладнання в них немає. От, і те, що о, є положення, і даним положенням не передбачено можливості покладання функцій запуску технічних засобів системи оповіщення на особовий склад органів і підрозділів цивільного захисту. І вони нас інформують про те, що запуск технічних засобів системи оповіщення, які е, знаходяться в десятій Д П Р Ч, не належить до повноважень органів Д С Н С, у зв'язку з чим відповідний підрозділ не буде виконувати функцію запуску даних засобів. Це під час війни. Вони проінформували нас, інформую тепер я вас як депутат. Інформація до відома. Тобто наша система працює, державна, мабуть, ні. По, по тим даним, які в мене є, в Сосниці вже вона відключена, вона там була одна єдина в центрі Сосниці, і люди кажуть навіть, ну от я з колегою зв'язуюся, люди кажуть, все, особливо старшого віку, от у моєї колеги мама живе в Сосниці, каже, я тепер не чую. Ну, така ситуація у нас. Благо те, що все ж таки ми з вами попрацювали по цьому питанню, і дев'яносто два відсотки території громади покрито системою оповіщення. Не покрито у нас Задесення, а саме Остапівка, Луки, Куковицьке. Ну, поки що ми працюємо над цим, нам ще треба чотири системи оповіщення, і сто відсотків громада буде покрита нашим оповіщенням. Це те, що по, по я вам доповів інформацію. Стосовно питання, які зачитав головуючий, то зміни до програми зв'язані з тим, що знову ж таки до міськради надійшов лист від Державної служби з надзвичайних ситуацій, а саме від другого Д П Р З, які нас проінформували, що раз, е, у зв'язку з припиненням організаційно-штатних змін та припинення діяльності другого державного пожежно-рятувального загону Г У Д С Н С України в Чернігівській області шляхом, е, шляхом приєднання, тобто другий Д П Р З, який був в Корюківці, якому підпорядковувалися всі десять, ну, всі Д П Р Ч по громаді, е, ліквідовано. І їхні функції передано до першого Д П Р З, який знаходиться в місті Чернігові. Тобто наша десята пожежно-рятувальна частина о, змінила керівництво, тепер вони не в, не в Корюківці, а в Чернігові. І саме з цим по тексту програми пов'язані зміни. Кругом, де в програмі було друге Д П Р З, стало перше Д П Р З. Це технічні зміни, однак без цих змін ми не можемо далі працювати. Дякую.
Є питання?
Ні, все зрозуміло.
Зрозуміло. Тоді голосуємо за дане питання. Хто за? Проти, утримався, прийнято. Наступне про надбавку за вислугу років.
Е, Це секретарю Менської міської ради збільшується надбавка за вислугу років, передбачено чинним законодавством. Е, Ну, е, що е, при наявності певного стажу, по-моєму, чи десь п'ять років, е, встановлюється надбавка.
Угу.
Але оскільки секретар зараз виконує обов'язки міського голови, це треба зробити рішенням сесії.
Угу. Ну, я думаю,
І пункт вносимо же ще ж.
да ні, хай вже залишається.
Ні? Не будемо?
Голосуємо, хто за. Прийнято. І останнє про згоду на перетин державного кордону.
Ага, це також дає згода на перетин державного кордону Станченку Юрію Юрійовичу, Землі Шелудько Світлані Валеріївні на запрошення наших міжнародних партнерів.
О, так треба заслухати Світлану Валерівну одну, да? Бо перетинає кордон.
А нельзя їм зразу на год дать разрешение, да и все, щоб не кожен раз.
Ну, ні, дозвіл дається на, з
На один перетин.
Да.
посиланням на конкретне запрошення, не можна дати віртуально.
На год можна дати, а год не появ-, не появиться вони тут.
Ага.
Так. Краще будемо окремо давати за необхідності. Голосуємо за дане питання. Хто за? Так, шановні колеги, всі питання порядку денного розглянуті. Дякуємо за присутність, увагу і участь активну.
Дякуємо вам, що запрошуєте.
Дякую вам.
Да. Ви не забувайте нас.
Скажіть вам.